Вітаю всіх на каналі SPEED SERVICE, шиномонтаж, з вами дядя Юра.
Яку хуйню міняємо, о, блядь.
Давно не бачили, всіх радий бачити. Тема сьогоднішнього уроку: якщо у вас грузова машина від п'яти тонн, чи навіть від трьох, перед кожним виїздом, перед кожним виїздом притягуйте свої гайки, перевіряйте мастило, рідину, гальмівну рідину, бо може трапитися ось таке, як у нас в сьогоднішньому дні.
Курим наркоту.
Ось, ось ви бачите колесики, Харківське шосе, із-за цієї фурки, ось така пробочка вже шість годин. Ось наша фурка. Ось наші балонники, домкратики загорають, ми вже його красиво задомкратили. Запаска нам не треба, бо колеса нормально, просто не дотягнули. Колесика накачані. І нюанс в чому? Нюанс в чому? Не дотягнули, повиривало колеса, по трасі позбирали і позрізало на шпильках різьбу, бачите, її немає. Можна нарізати плачиком, м'ячиком. Ну, ми поїхали на ринок, знайшли. Дві години угайдохали. Знайшли, да й зараз вибиваємо з дяді Васі ці шпильочки гарні. Ось цим дніпроємовським гарним молоточком. Схавали по хот-догу, тому, блін, навалюємо як медведики сьогодні. І що саме цікаво, на нові шпильки надіваємо ось ці такі фіксатори. Бо якщо нема фіксаторів, то шанси, що історія повториться з вашим грузовим автомобілем, дуже, дуже велика. Тому бережіть себе, перевіряйте своє авто. Зараз ще болта перевіримо, чи хоч то купили по розміру. Бачите, вони підсилені і здорові в грузових мерседесах. Ось наша хата на колесах, бусяка. Ось ці шайбочки, бачите? Старий болт. Різьбу зрізала, новий болт, прикидаємо по висоті. Прямо ріг-ріг. Бачимо кальоний метал. Що тут за цифри?
Ну хорошо поїдь, бо
Десятка. Ну, перевіряли ми на складі по ВІН-коду, підбирали, щоб наверняка ось так от воно. Пардон. Ось так воно працює. І все. Гайки спадає, але все одно оці фіксатори треба, щоб були. Ну, ось таким чином. Так що ще раз повторюю, бережіть себе, бережіть своїх залізних коней, перевіряйте безпеку. І що саме цікаво, вчасно міняйте літню гуму на зимню та весною зимню на літню, даби не швидше вона не стиралась. Тож, тож усім мирного неба, до перемоги. Хто думає, що мобільний шиномонтаж — це шара, ну воно може то так, але не завжди. Інколи треба поработати молоточком.
Так неудобно, і так, блядь, неудобно.
Дядя Вася, мені айфона не розбий. <laughs> Ні, маленьким ти не виб'єш.
Нема, нема в його, блядь, ручників.
Далі щось підложимо під колеса, колеса, знімемо з передачі, да будемо прокручувати барабан, щоб вибити нормально ці пальці. Бо колодка мішає тормозний диск. Ще, і ще трохи. Чекай, чекай, зараз він буде газувати.
Хорош, блядь.
Хорош, хорош, хорош.
Он передачу включив, блядь, хай виключить. Хай глушить його. Глуши.
О.
Майже так. Заебись, заебись.
Оцю нижню не виб'є. Нормально.
Да.
Українські мати запатентовані, так що вибачайте.
Одійди, блядь, бо, блядь.
Вася, купиш собі шістнадцятий айфон.
Да.
вісімнадцятий якийсь галімий. Ось так вибиваються пальчики на фурі.
Блядь.
І треба якийсь молоточок рулить.
Чекай.
Так. Сейчас я підберемо грузову головочку і покажемо насправді, як папа Мілуокі працює на супер шурі. Made in U S A.
Так неудобно.
Останній остався, да?
Да, ще один.
Ну воно вже крутиться.
А, крути, блядь, я чого ж я ебуся, блядь, тюха.
Крутиться, вже, вже маліна. Класно, що не треба розбирати, як у цих маленьких.
Тяголи.
Полуось витягували, ступицю розбирали. Тут все легко. Easy breezy. Майже. Тільки що ці штуки на ринку це не той продаються, на, на, на складах. Шпильки і гайки. Грузове підсилення. Я всегда з собою беру
Чекушечку.
відеокамеру. Беру айфончик свій і знімаю shorts для ютубчика. Чики-пики, пальчик вийшов. Як нова копійка.
Так, потайчик.
Аби дядя Вася ще й десь будуна був, то, блядь, ціни б йому не було. Ні, нормально заходить оріх. Як по маслу.
Робимо монтаж нових шпильок. Бачите, як дядя Вася працює, як з жінкою, акуратно. Ювелірна робота.
Человек на месте.
Так, і на закусочку в бой вступає папа Мілуокі. Батя. Усіх закручування, викручування гайок без, без труб. От такий малыш. Четверта передача. Тип патрона квадрат. Погнали. Так, тип патрона у нас квадрат. Головочки з мясорубки. Сейчас подивлюсь, чи потрібен удлинитель теж, він тут в коробочці у нас. Так, шайбочки наділи. Забули зняти ось таким чином, між першим і другим колесом наружу. І тут вони з внутрянки, типу, як заходять, наче так правильно. І все. Має все чітко сидіти. Плюс тут гаєчки спадають, мають, мають тримати. Тож погнали закручувати. Ось переходничок вставляємо для батька Мілуокі, або просто на м'ясорубочку можна його накручувати. Під квадрат. Ось так виглядає. Погнали. Ці електрошуруповерт потужний, це, звісно, набагато спрощує роботу. Це один з найпотужніших шуруповертів, шуруповертів в світі. Бачите? Це він наче і не напрягається сильно.
Все.
І все рівно після цих всіх справ опустили домкратики і перевірили всю обтяжечку з допомогою старого дідовського ломика, який не підведе вас ні на трасі і ніколи по життю.
Есть новое.
Тому вибачайте, що так часто не виходимо в ефір. А зараз сезончик трошки притих, сонечко в нашому чарівному Києві вилізло, тому будемо знімати, брати камеру, все для вас. Підписуйтесь на наш каналчик дяді Васі. Далі цікавіше.
Что там нажимать?